Всім доброго здоров'я! Автопідбір Київ. Друзі, сьогодні нарахував чотирьох людей, йшов по району, прогулювався, які хтось від акумулятора намагався прикуритися, хтось ставив акумулятор, який вдома заряджав там на зарядці і так далі. Хочу всім пояснити, і якщо взимку, то ще ж навіть не взимку, а при настанні холодів, ваш акумулятор е, приказав довго жити, то це вже все. Ну, тобто, акумулятор і перевіряється, власне, морозами. Е, Не намагайтесь там себе вмовляти, що він просто втомився, що ви зараз візьмете дідовський хороший зарядний пристрій, його за, там закип'ятите і він почне працювати. Не почне. Якщо взимку у вас вже почались проблеми з акумулятором, то його пора міняти. Кажу вам, як є, і це вже доведено, в принципі, багато разів на практиці. Ви можете ще там його якийсь час там заряджати, носити з ним додому, намагатись там десь ставити його на якісь зарядки. Але повірте мені, вам треба їхати в магазин і купляти новий. Нічого ви вже з тим не зробите. Уже, ну хіба що ви професійно не вмієте відновлювати акумулятори. Електроліт там і так далі. Там ціла процедура. Якщо ви професійно вмієте це робити, то можна ще погратися. Якщо ви звичайний автовласник, який просто їздить за кермом, то я раджу їхати в магазин, купляти новий. Це перший момент. Саме взимку, саме взимку і проявляється якість вашого акумулятора. Тобто це якби закон. І ще момент є шкрябалки оці. Я, мене аж вивертає, коли народ починає шкрябати, понакупляє оцих китайських шкрябалок і починає шкрябати машину. Слухайте, ну візьміть, заведіть авто, увімкніть обдув і обігрів заднього скла, обдув на скло наперед. І почекайте, походіть, по, по відчистіть сніг, якщо є. Почекайте дві хвилини, автомобіль відтане. І абсолютно нормально ви, не псуючи скло, не псуючи резинки, які ви випадково шкрябаєте, не, не псуючи лакофарбове покриття, ви нормально відчистите собі вже від талії вікна, дзеркала, якщо є підігрів, і будете абсолютно спокійно їхати безпечно, не займатися вандалізмом власного автомобіля. Це просто порада.
Е, люди розуміють, якщо він купив оцю щітку і на ній є шкрібок, той, то це безпечно для автомобіля. Ні, це не безпечно для автомобіля. Скільки разів влітку дивишся авто, воно все пошкрябане. Лобове скло, е, резинки, хромовані деталі, е, і не тільки лобове, бокові, задні, все воно просто знищено цією шкрябалкою, бо взимку все замерзло, ти не відчуваєш е, силу і не відчуваєш область, де тобі треба шкрябати, воно соскользує. І, в принципі, маємо потім величезні проблеми з покриттям автомобіля лакофарбовим і різними, різними навісними пластмасками, хромованими деталями тощо. Тому, шановні автовласники, завели автомобіль, попили кави, з собою можна винести з дому каву в одноразовому стаканчику, або попити десь поруч, або просто погуляти. Хто курить, по, по, покурили. Машина за хвилину-дві абсолютно спокійно відтають двірники, відтають скло. І ви нормально абсолютно прочищаєте вже його від залишків від талої криги. Слава Україні! Ми переможемо! Автопідбір Київ. Звертайтеся.